Так, знімаємо мікс, дуже класний мікс, у нас їх буде небагато. Тут ейч енд ем буде, Name It і трішки інших брендів. Значить, дивіться, е, тут у нас будуть такі на весну класні тоненькі сто відсотків котонні шапочки від ейч енд ем на шість-дванадцять місяців і такий снутик. Для весни це просто ідеально. Е, Дві упаковочки, два-чотири, така одна упаковочка. Так, далі тут є такий рушничок літній. Е, Це у нас буде така класна сукня на чотири рочки. Це від е, ті енд ді. Тут все сезон, буде і літо, і вес-, е, і весна, і, ну, класний такий, дивіться, який гарний ліловий такий колір на чотири рочки. Так, далі такі мікро-мікро баєчка, мікро-теплий такі буде на два-три рочки, е, на весну дуже класні такі. Так, дев'яносто два штанішки, такі від ейч енд ем на чотири рочки чинуси, футболочка базова ейч енд ем. Далі дванадцять вісімнадцять на двониточку така кофтюлька, тут буде багато ейч енд ем. А, далі це буде у нас костюмчик вафелька, вісімдесят шостий розмір, шортики і така а, футболочка. Далі це у нас платічко, е, з трусиками, такими шортиками, вісімдесят шість сімдесят чотири, це від ейч енд ем. Це. Бодік два-три рочки. Далі у нас шістдесят вісім такий якийсь костюмчик, тут бодік, напевно, що штанішки, я так думаю. Далі дванадцять вісімнадцять місяців від ейч енд ем такі лосінки, дуже крутої якості. І, е, хто ще не знає, хто ще не брав, не бачив, дуже прикольно, що вони, бачите, лосінки, але мають, можна, е, зробити менше регулювачку. Якість просто неймовірна. Ось такі вони підійдуть і хлопчику, і дівчинці. І такий самий набір на дев'яносто два розмір. Далі в рубчик, комплект від ейч енд ем, вісімдесят шостий розмір, бодік на короткий рукавчик і шортики. два-три рочки ще такі, три-чотири піджачок, е, дев'яносто два така сукня, натуральна тканинка, це все ейч енд ем, два-чотири набір лонгів, базовий на довгий рукавчик, якість дуже класна, брала своєму малому, вообще бомба. Далі такий комплект на літо, дуже ніжний, також від ейч енд ем буде на розмір дев'ять-дванадцять місяців. Шапуля така і такі класні, такий комбінезончик, натуральна тканинка. Так, далі дев'яносто два, е, джинсики. Тут у нас комплект, боже, якщо не помиляюся, тут чотири, шість одиничок. Три футболочки, троє шортики, дев'яносто другий розмір. Також від ейч енд ем, такий прям комплект, три, а, чи тут типу маєчки, а, типу маєчки, тут три маєчки і три шортики, правильно? Правильно, так. Так, шістдесят вісім набір бодіків на коро-, на довгий рукавчик, три-чотири рочки. Далі така вафелька ще на вісімдесятий розмір, на дев'яносто два розмір. Далі вісімдесят шість плаття з такими, давайте я покажу, ну, може, хто не знає цю модельку. Бебік ейч енд ем ми знайшли небагато. Зробили такі мікси, тому що у нас, в принципі, його вже немає. Дивіться, який класний. От, трошки лишилося. Хто брав в тому році, знає, яке воно круте. Так, це такі лосінки на двонитку два-три рочки. Далі, три-чотири роки. Це буде такий костюм. Весняний покажу, бо він дуже класний. Дивіться, який він прикольний. Тут такі модні класні штанішки. Ось такі, дивіться, пряменькі. Це щось. Так, о. І тут така класна укорочена кофтюлька. На три-чотири рочки. Дуже крутий. Так, ще лосінки два-три, джинсики, е, сто чотири розмір, півтора-два. Далі такі будуть від ейч енд ем спальнички. Ніжки відкриті. На три-чотири рочки. Дивіться, які класні. А, шістдесят вісім такі штанішки з підтяжечками, три рочки такі чинуси, бодік, дві футболочки, такі базові на двониточку, а, типу льон, такі штанята на літо класні, ще такий наборчик, а, штанішки вісімнадцять двадцять чотири, два-три рочки, дуже гарна сукня така літня, півтора-два рочки такий світшотик, костюмчик на два рочки від Carter's, два лонги і на двониточку лосі штанішки. Так, ще, ага, це у нас пісочники в рубчик, сімдесят чотири розмір, дві одинички. І такі на три-чотири рочки комбінезончик класний з шортиками, з футболочкою. Замовляйте.